Ім'я Мужило утворене від антропооснови уж, чоловік, муж, селянин за допомогою якісного суфікса ило. В Україні особове ім'я фіксується з 15 століття. Наприклад, у 1454 році зазначено: пан Мужило, Бойчаткий староста, місто Снятин. У 1453 році зафіксовано Мічала Есмів Іло у 1462 році перед паном Мужилом, старостою Снятинським і Коломийським, місто Сучава. Ім'я Мужило досить рано почало використовуватися для створення патронімічних прізвищ та нових експресивних варіантів. Наприклад, у 1649 році в Черкаському полку значиться козак Андрей Мужиленко. У Білорусі ім'я Мужило вживалося до 16 століття. Є запис від 1539 року Редюк Мужило в Сербії, патронім Мужилович фіксується вже з 13 століття, схожі на Мужило імена Тужило, Будило, Пузило, Судило.